Доброго ранку з лісу. День другий полювання на рижиків. Опа. Красунчик. Маленький, пізно я його знайшла. Але це буде, мабуть, добре. І ще на ньому росте. Там ще його друг. Будемо шукати. О, і там он рижіє щось. Зараз глянемо. І нікуди без маслят. О, червивий. Може, тільки ножка. А здається, я в лісі не одна, хтось шпрудить. Так, і от проблема черв'яків. Це ні, це геть м'ях. Хто тут? На своїй улюбленій галявинці я знайшла маслючка. Ще якийсь грибочок. І що ви думаєте? Рижунька сидить, чекає. Поближче, але цей трухлявенький. Да. Хай собі живе. Бачите гриба? Не бачите, а він є. Старенький, мабуть, тому й вижив, що добре ховався. Да, трухленький, з черв'ячками. Подивіться, який поруч цікавий екземпляр. Фокусі.
Свіженькі маслятка. Все одно ж хтось поїсточки. Але ви погляньте. Ще один маслючок. Хто це такий гарний? Один, два, стану, три, чотири. Там рижіє ще п'ятий. Не знаю, чи съїдобні будуть. Може, там черв'ячки до них уже добрались. І мені нічого не залишили їсти, але фотосесію я їм влаштую. Треба мені ножика якогось, щоб тут їх чистить, а не вдома. Порекомендуйте грибні ножики. М? В кого які? Красавчик. Не червивий.
Ходи зі мною. Змінила локацію. Раз, два, три старенькі, все одно. О, цей свіженький. Чотири, п'ять. Дивимось далі. Шість, сім, вісім штучок на одній галявинці. Ось. Бачите? Дев'ять таких тут було на галявинці. Може, ще десь хтось ховає? Від мене важко сховатися. Щось таке бачу. Здорове і не одне. Мабуть, трухленький. Старенький вже. Просто полюбуємося. Ще один. Другий.